Всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання. Рада вас тут вітати. Понеділок, і я сподіваюся, що вийде все ж таки тижневий влог. Не була впевнена, що буду знімати цього тижня. У попередньому відео я казала, що такий у мене зараз великий процес, нудний, що не знаю, <laughs> чи цікаво вам про нього дивитись та слухати. Але все ж таки вирішила, що хоч невеличке відео тижневе я спробую зняти. Важка була сьогодні ніч для Одеси. Немає цензурних слів, щоб все це описати. Дівчата, тримайтесь, одеситки. Я знаю, що одесити не дуже полюбляли цю будівлю, яку було знищено, готель на морвокзалі, але для мене це такий один з символів міста. Його видно було з сходів біля Дюка. І дуже, дуже сумно це все. До в'язання. Що з моїм пледом? Плед я в'яжу, я покажу вам, мабуть, його на столі, тому що <laughs> навіть тут я не знаю, я просто кусок зможу показати. Ось що в мене залишилось від першого кольорового моточка. Тобто майже половину я вже зв'язала. Я буду в'язати, поки в мене є пряжа. Я так собі розрахувала, що в мене має бути 108 тих квадратів, тобто плед має бути 12 квадратів на 9, але, можливо, щось у процесі зміниться, наче я розрахувала всю пряжу, але все ж таки <laughs> досі до кінця не впевнена, чи всього вистачить, тому, можливо, буде він трішки коротший на один ряд, тобто може бути не 12 рядів, а 11, це я буду бачити вже ближче до кінця роботи, поки в'яжу. І ще одна в мене сьогодні така приємність. Дивлюсь я на днях відео Наді Лоліної на її каналі. Вона зараз, на жаль, тимчасово в Києві. І вона показувала, що вона придбала пряжу в Азулеті, пряжу Опал для дівчат, для своїх подружок в'язальних. Я обожнюю Опал, я обожнюю шкарпеткову пряжу цього виробника. Я вже 100 разів казала, що давненько вже не купую пряжу. І зараз дуже мені цікаво дивитись всілякі розпаковки у дівчат, хоча б подивитись, <laughs> що люди купують. І дивлюся це відео, і Надя показує, які вона класні кольори придбала. І я так думаю, ось кому так пощастить, комусь дістанеться така класна пряжа. І знаєте, хто щасливчик? Одна з дівчат, для яких купувала пряжу Надя, це я. Мені сьогодні прийшов ось такий пакуночок.
Зараз будемо з вами його розкривати і дивитись, яку саме пряжу подарувала мені Надійка. Я Надії вже подякувала і ще раз хочу це сказати. Це така приємність, дівчата, коли, по-перше, дарують щось для твого хобі. Я маю не так багато друзів, <laughs> які цікавляться в'язанням, і дуже-дуже рідко я отримую якісь подарунки. Ну і по-друге, такий ось подарунок без приводу, такий привіт від колеги по спицям. Це, ну, дуже класно. Я не знаю, я ще не відкривала, але я вже така задоволена, що не знаю, як це передати. Сподіваюсь, ми з Надією все ж таки колись зустрінемось вживу <laughs> на каву, на чай, побалакати, тому що, ну, я дуже хочу. Мені здається, нам буде про що поговорити. Тому, Надя, ще раз дякую, а ми з вами зараз підемо розпаковувати цю посилку. Ну що, будемо розпаковувати красу. Ого, <laughs> скільки всього! Так, тут пара слів, це я потім прочитаю. Дивіться. Дивіться, який класний. Опал Sweet Kiss. Ось так буде виглядати шкарпетка. Номер 11262. Дуже класний. Надя сказала, що вона <laughs> саме для мене цей колір купила. Дуже дякую, класні. Я не знаю, шкода в'язати. Ох, дуже класний. Я, до речі, цю серію ще не пробувала, не в'язала з Sweet Kiss. Але опал, він абсолютно весь мені подобається. Я не знаю, я б всі серії там скупила, абсолютно всі кольори класні. Надя, дуже дякую. Так, ну, смаколик. Ой, яка білка кумедна. Дякую. Так, це теж мені Надійка сказала, що покладе. Це Punch Needle для килимової вишивки. До речі, я ніколи не пробувала, але я би хотіла спробувати. Мені взагалі дуже подобаються килими величезні такі, але їх роблять не такою голкою, мені здається, а таким промисловим якимось апаратом. Там схожа голка, але воно механічно так рухається. Ну, просто мені візуально подобається, є дуже класні моделі, люди роблять таких килимів з будь-якими там малюнками. А щоб я спробувала якесь таке невеличке панно. Я бачила, мені здається, Ліза Лобстер на Ютубі. Якщо так, то я залишу посилання на її канал. Здається, у неї я бачила, вона робила килимовою вишивкою гори. Щось таке. Було б цікаво, обов'язково спробую.
Треба тільки розібратися, щоб з першого разу все вийшло і вийшло класно. Це виробник Ріко. І вона, бачите, така якась складна, не просто голка, тут є різні рівні. Будемо розбиратися. І щось ще, на чому написано Мандарин Джинджер, ось такого магазину. Мені здається, тут кремчик <laughs> чи щось таке. Так, так. Ого! Який класний мандарин and Ginger Hand Cream. Дякую дуже, користуюсь завжди. Ось такий подарунок мені дістався, дуже-дуже рада. Все буду спробувати. Ось це так цікаво. Мабуть, навіть сьогодні занурюсь <laughs> трошки у килимову вишивку і почитаю. По-перше, яка треба основа. От мені хочеться, знаєте, щоб спробувати з першого разу все вийшло, то треба трохи розібратись. Тобто, яку краще взяти основу, які використовувати нитки, тому треба почитати спочатку. Надя, ще раз дякую. Друзі, вівторок, зафіксуємо, половина пледа готова. Сьогодні 26 вересня, розпочала я 15-го, тобто 12 днів роботи виглядають ось так. Я вважаю, досить швидко. В мене ще залишилось от стільки кольору, яким я роблю, ну, так би мовити, обробку цього пледу. І я розпочала другу пасму кольорової Dundaga, яка є основним кольором. Виходить непогано. Не знаю, як ще краще вам показати. Ну, от ось так. Тобто по краю в мене йде фіолетова синя обробка, а середина вкладається ось такими різнокольоровими смужками. Швиденько йде робота. Я думала, що буде довше, але я майже нічого іншого не в'яжу, займаюся лише цим проєктом. Ну, є надія, що до середини жовтня це буде готова робота. Ну, подивимось. Поки мені не набридло, буду займатися цим. А тепер дивіться, що буває, коли <laughs> в'яжеш вночі і ще дивишся цікавий серіал. <laughs> Я пров'язала, причому навіть не цілий ряд, а чомусь частину виворотніми. І побачила, коли вже все. І відрізала, і перейшла до іншого елементу. Ну, буває. Буває, буду розпускати, звісно, і виправляти. Ну, тут не так багато, насправді, але треба це виправити.
Але дивно, <laughs> дивно, чомусь я в'язала, а потім повернулась до нормального візерунку. Ну таке. Я кінчики, до речі, заправляю майже по ходу роботи. Ну, тобто я в'яжу полосу і потім всі кінчики намагаюся заправити. Ну, для того, щоб коли я завершу цей плед, ось ці, їх не дуже багато, але <laughs> пару десятків може бути кінчиків, щоб вони не зіпсували <laughs> все гарне враження від готової роботи, тому що, ну, ви розумієте, що коли ти все закінчив і вже можна йти прати, а тут в тебе багатенько цих кінчиків треба заправити. Тому отак от частинами заправляю. Ось так. Серіал, до речі, дивлюсь я ось цей. Дуже вам рекомендую, якщо не бачили, третій сезон зараз вийшов. Шалені просто тут актори, і у третьому сезоні ще Меріл Стріп, я її обожнюю, вона просто неймовірна. Це такий легенький детектив в нью-йоркських декораціях. Цікавий, цікавий, раджу, якщо ви ще не бачили. І, до речі, про серіали. Якщо все буде гаразд, то, мабуть, наступного тижня вийде таке цікавеньке відео про серіали і трошки про в'язання. Сподіваюсь, що в мене вийде його зняти. Вже все заплановано і записано, але я в'яжу, і мені навіть оцей шматок, щоб зняти, довелось відкласти спиці, відволіктись. Дуже не хочеться, хочеться продовжувати і продовжувати цей плед. Але все вже вам пообіцяла, тому маю надію, що відео про серіали буде. Друзі, в мене знов ліниве підключення з дивану. В'яжу я плед. Знаєте, що я згадала? І дуже добре іноді занурюватись у старі свої роботи. Мене питали, що я в'язала з Dundaga, з такої пряжі, і я полізла на РАФ, щоб подивитись і вам розповісти, які саме роботи в мене були. І нарешті я знайшла, куди зникли ось ці мої недостаючі грами цієї пряжі. Справа в тому, що в мене за моїми розрахунками і моїм реєстром пряжі на Ravelry цієї пряжі більше, ніж пів кіло. Я перерила все і знайшла тільки 370 грамів. Я вам завжди розповідаю, що в мене такий порядок, що в мене все там пораховано, розраховано, і не знайшла. Я перерила всі свої запаси, всі міста, де в мене зберігається пряжа, і знайшла лише ось ці 370 грамів. І це прям мені, до речі, впритик-впритик до цього пледу, але річ не в тому. І от коли я передивлялась свої старі роботи, я згадала, що я в'язала дві чайки, і лише одну з них занесла як готову роботу на РАФ. Я зараз вам ставлю скрін з відео, вибачайте, він такий поганої якості чомусь. Я в'язала таку Яскраво ягідну чайку для себе, і в мене є її фото і записи на Раві, і, відповідно, пряжа ця врахована. А ось ця фіолетова, я в'язала її для мами, і я не робила фотографії і не записувала як готову роботу на сайт, тому пряжа, яку я використовувала, там я використовувала саме цей меринос цього кольору, я зараз тільки це згадала, я не врахувала. Тому, на жаль, в мене лише 370 грамів, і будемо сподіватися, що мені цього вистачить. Я не маю тут вагів, і це дуже погано, тому що я б хотіла зараз, на такому проміжному етапі це проконтролювати. За підрахунками, що я робила вдома, мені має вистачити на плед 364 грами. Ось цього мериноса в мене 370. Ох, сподіваюся, що <laughs> все я розрахувала вірно і всього вистачить. А тепер давайте повернемося до Dundaga. Більше 30 робіт з цієї пряжі в мене зв'язано. Це переважно шалі, але є ще дещо, і хочу вам декілька фото показати. Так, ну я буду показувати вам фото та трохи розповідати. Dundaga – це латвійська вовна, 100%, вона колюча, вона не м'ягенька, це не меринос, звісно. Dundaga – це назва селища, де її виробляють, і більш всього вона відома за свої забарвлення, за свої кольори. Їх є безліч, мені здається, кожного сезону випускали якісь нові серії, вони не повторюються. Мені здається, що у мене було пару десятків точно різних забарвлень, їх просто неймовірна кількість, вона дуже фотогенічна. В мене купа фоток з тих часів, коли я з нею працювала, просто якісь розкладки, процеси, ну це завжди дуже класно виглядало. Навіть у процесі, вже не кажучи про готові роботи. І, звісно, я в'язала переважно шалі. Це 2015 рок, це перші мої роботи з Dundaga. Спочатку у нас на ринку з'явилась пряжа Кауні, а Dundaga трохи пізніше. Мені дуже це фото подобається. Тут просто 100% співпадіння кольорів на шалі та графіті. Це ще часів, коли мене чоловік дуже багато фотографував. Я його просила, він це вміє і робить дуже класно. Ця модель – це Lazy Catty, такий, ну, це не повноцінна шаль, а такий бактус асиметричний. Мені здається, якщо ви в'язали шалі колись, то ви 100% цю модель в'язали, вона досить проста. Потім в'язали ми ці палантини фліс. Теж у багатьох дівчат я їх бачила. Така цікава в нього конструкція, в нього і один край знизу, звідки ми починаємо в'язати, такий нерівний, і бокові краї з зубчиками. Він так <laughs> дуже довго блокується, щоб мати цю форму, але цікава модель, і ну, я пам'ятаю, що багато-багато їх в'язали. Оцю шаль дуже я полюбляла, тому що в неї основна частина в'язалась платочною в'язкою, це було досить швидко.
От, і така кайма в неї цікава. Всі шалі я блокувала, всі зубчики, все це натягувалось, вимірялось, займало багато часу, але мені подобалось. Всього шалей не з Dundaga, а взагалом я зв'язала, ну, більше 120, мені здається, останній раз, коли я рахувала, якась така була цифра. Оця дуже класна модель, Springtime Bandit, мені здається, називається модель. Це ж теж така досить ефектна. І, як бачите, у Dundaga є, як у цьому прикладу, трикольорові варіанти, тобто, ну, рапорт з трьох кольорів повторюється, а є просто там мільйон кольорів, і ви можете придбати пасму, і жодного там повтору кольору не буде. Це завжди така цікава лотерея. От теж досить проста шаль, але за рахунок кольору виглядає класно. Колись багато дуже я в'язала шали, як ви бачите. Ось цю фотосесію дуже класно пам'ятаю. Це літо 2016 року, і за один раз ми фотографували 12 готових робіт. <laughs> Це було дуже довго. Я не знаю, як чоловік це витримав, але він наробив дуже класні фотки, і я задоволена дуже цією фотосесією, добре її пам'ятаю, бо дійсно робіт за літо було багато, і це кінець літа. Ми все фотографували на кар'єрі. У нас знов ця Spring Bandit шаль. От бачите, тут жодного повтору кольорів немає. Зелені, потім фіолетовий, якийсь світлий, рожеві. Ну, тим і цікава була Dundaga. Це завжди було щось таке яскраве. І, до речі, кольори дуже добре тримались, не вимивалися при пранні, не втрачали своєї яскравості. Навіть яскравіше ставала пряжа, тому що змивався там пил, і все це, що при виробництві, солома у цій пряжі була. Ну, така вона <laughs> специфічна. Але ну, досі я її люблю, незважаючи на те, що в'язала вже багато-багато більш класних складів, все ж таки Dundaga і Кауні – це, ну, досить якісні пряжі. Оця модель мені дуже подобалась шалі, я її в'язала лише один раз, мені здається. Тут такі ажурні доріжки по основному полотні шалі. Ну, класна така вона, бачите, досить велика. Знов ця модель <laughs> Spring Bandit. Я її багато в'язала. Вона досить проста, там такі листочки і наприкінці ажурна кайма, але виглядає класно у різних кольорах і в однотоні теж. Теж така велика шаль, тут три кольори. Цей колір мені дуже подобався, він, ну, на фото він відповідає дійсності, такий водночас яскравий і, ну, досить природній. Красива шаль, любила я цю модель. Тут такі темні кольори, але все рівно дуже класні. Важко було обирати, коли в магазин завозили нові <laughs> кольори Dundaga, тому що, ну, очі розбігалися і визначитись було досить важко. Оця модель мені дуже подобалась. Такі листочки, мені здається, не один раз я її в'язала. І тут таке класне забарвлення пряжі, мені теж подобається дуже. Мені здається, залишки такого кольору в мене ще є.
Тут такий досить темний колір, бачите, теж шаль такого величезного розміру. Я, до речі, не пам'ятаю, як я блокувала шалі, які поверху більше 2 метрів. Тут, мені здається, точно більше 2. Якось я викручувалася, <laughs> розкладала на дивані, не знаю, по діагоналі. Там вже треба повозитися, але всі вони в мене були добре заблоковані завжди, і весь малюнок було класно видно. Оцю теж шаль дуже я любила і теж не один раз в'язала, і досить класне забарвлення у саме цієї пасми. Теж, мені здається, залишки в мене ще є. Тут не дуже добре видно саму шаль, але просто красиве фото. Це наше місто Дніпро. Оця модель теж, мені здається, багато її в'язали. Має назву вона Діана. І це антрелак, і на кожному квадраті вив'язан ще ажурний листочок. Я в'язала її два рази. Один раз я робила як на саме цій шалі таку кайму з зубчиками, а ось цю шаль я в'язала просто без обробки, тобто зв'язала все полотно, попрала, заблокувала трикутником. І ось така шаль теж дуже класна. Подобалась мені ця модель і, до речі, вона непогано виглядає саме у цій пряжі. Дівчата в'язали багато ще пледів технікою ентрелак, просто квадратами, чи хустковою в'язкою, чи лицьовою гладдю з Dundaga. От теж класні кольори, така велика шаль і гарна була фотосесія. Це ми в лісу десь були. Ця модель мені дуже подобалась, вона з такими шишечками по каймі. Я, до речі, не дуже багато в'язала ажуру саме з цим елементом, я маю на увазі шишечки. Коли їх багато, не дуже мені подобається. А тут якось так гармонійно воно було. Гарна модель, пам'ятаю її дуже добре, як я в'язала, вона мені подобалась. Шарфи. От таких шарфів я зв'язала, мені здається, 4, і не всіх маю фотки, тому що не знаю чомусь. Перший я фотографувала. Ці шарфи в'язали досить багато в Інстаграм, я думаю, що ви пам'ятаєте, їх в'язали і чисто з Dundaga, чередуючи різні смужки, і в'язали з додаванням однотонного тонкого твіду. Я думаю, що ви зустрічали точно ці шарфи. Ось в мене тільки двох є фото. Це у 19-му році в'язала я ці шарфи. Ну і плед вже показувала неодноразово, остання моя робота. І саме такий плед зараз я в'яжу з кольорової Dundaga. Ось такі моя робота. Не знаю, наскільки для вас ця інформація буде актуальною, тому що зараз шалі і не в'яжуть, і не носять. Але я думаю, вам було цікаво подивитись, що я в'язала у той період, коли каналу в мене ще не було.
Друзі, привіт! Фінальне підключення і покажу шкарпетки, як я просунулась по тим, що починала ще минулого тижня.
Не дуже я просунулась. Сіренькі ось ці чоловічі в мене одна готова, а друга <laughs> на ось такому рівні. Тільки почала два ряди пров'язала, дуже повільно в'яжуться, тому що рідко я їх в'яжу. Чому? Тому і повільно. Все зрозуміло, зайнята однією своєю великою тією роботою. І що з шкарпетками з Happy Feet, з ними все чудово, я їх не чіпаю, вони мене теж. Ніяк я не просунулась, ось на такому все рівні, як бачите, як було, так і залишилось. Я не знаю, як себе змусити відволікатись від пледу і в'язати шкарпетки. Я розумію, що треба було б розумніше плед зараз трохи відкласти і пов'язати його, коли стане прохолодно. Це буде і зручніше, і приємніше у роботі. А зараз пов'язати ці шкарпетки, але ось так. <laughs> Показую, як є. Дуже малі просування. Такого ще не було в мене, щоб 2 тижні я в'язала шкарпетки, але маємо, що маємо, ну нічого. Можливо, на наступному тижні я все ж таки за них візьмусь. І хочу ще вам дещо показати. Це так, частково стосується в'язання, але, можливо, вам буде цікаво та корисно. Хочу показати, що я придбала на Aliexpress. І, це частково для в'язання, частково ні, але все це для творчості, скажімо так. Так, я знаю, що Aliexpress визнали спонсором тероризму, так, і не треба там нічого купувати, якщо ви свідомий українець, але хочу зазначити, що заказ ми там робили ще до цього рішення. Але, знаєте, це таке, не досить просте питання, тому що тоді нам треба відмовитись майже від усієї пряжі і усіх виробників, тому що лише один магазин, це магазин Азулета, який прийняв рішення не співпрацювати з торговими марками, які не вийшли з ринку Росії, продовжують там продаватись, і тільки там ви можете знайти тих виробників, які дійсно засуджують агресію сусідньої країни проти нас. А все інше – це і Чіагу, і Нітпро, я вже не кажу про всю турецьку абсолютно пряжу, яка вільно продається у тій країні. Тому є багато чудових наших магазинів, які підтримують армію, які донатять зі своїх продажів на ЗСУ, які там, не знаю, надають на в'язання для воїнів пряжу, але при всьому цьому вони торгують спицями Чіагу, наприклад. То відмовитись взагалі від цього магазина – це хороший магазин чи поганий, якщо він не відмовився від Чіагу?
Тому, не знаю, я <laughs> не хочу зараз дуже багато на цю тему дискусувати, але тому щодо Aliexpress я не знаю, чи купуєте ви, чи ні, чи дотримуєтесь ви усіх цих правил відмовлення від товарів, які продовжують співпрацювати з Росією. Тому просто покажу, що я купила. Не буду казати, що це моя <laughs> остання покупка на Aliexpress, тому що, ну, давайте скажемо чесно, всі наші магазини, які оцю дрібноту возять, бусини, фурнітуру, це Монпасьє, це, не знаю, там Дом бусин, де я колись багато всього купувала, це все закупається на тому ж Aliexpress. Тому до покупок я придбала декілька наборів ось таких підвісок. Я залишу на все посилання під відео, не знаю, можливо, буде цікаво. Ось такий набор, де абсолютно різнокольорових і ось таких чудових, цих я хочу поближче показати, хрюнділей. Їх у наборі 10, половину вже я віддала доньці. Що я роблю з таких штук? Маркерочки. Ось хрюшка в мене на кільці. Це маркер, який одягається на спицю досить великого розміру. Можна брати спицю і ось такі маркерочки найпростіші, тобто кільце і карабінчик чіпляється. Я їх дуже часто використовую для того, щоб відмітити якусь петлю, помітити там початок ряду і таке інше. Дуже класні, особливо оці мухоморчики мені подобаються. Я придбала керамічні бусини, вони непоганої якості. Ось такі совушки і ось такі керамічні пташки. Побачила з такими бусинами чокер у когось в інстаграмі, подумала, що можу зробити це сама, для доньки точно, можливо, і собі. Так, це вже ближче до теми в'язання. Черговий сантиметр. Ось така стрічка, тут кнопка. І тут така класна альпака у моточках. Гарної якості, мені подобається. Він не дуже дешевий, але досить гарно виглядає. Ось це те, що я не раджу. Я знаю, що у багатьох є така штука, це така брошка з підвісками. Я брала не для того, щоб носити на одязі, я думала причепити на проєктну сумку, але поржавіла <laughs> ось ця застібка, тому не знаю, мені навіть тепер на проєктну сумку це шкода чіпляти, щоб не попортити тканину, тому якість так собі, я вам показую, посилання залишу, але ну, не раджу. <laughs> Вона, звісно, дешева, але ну, дуже такої негарної якості, так грубовато зроблена. А ось це я можу порадити, тому що Зроблені вони досить непогано. Це стопери для спиць. Вони, бачите, у різних формах, 6 штук у наборі. Вони не пахнуть гумою, знаєте, такого немає китайського <laughs> запаху дешевих речей. Так, вони не ідеально тут зроблені, бачите, десь трошки від форми залишились сліди, але, ну, я думаю, що свою функцію вони будуть виконувати нормально, особливо у дорозі це зручно надіти щось на спиці, щоб вони не проколювали сумку чи якісь речі, з якими ви їх везете. Гарні, мені подобаються. І спиці, які вже всі придбали і всі спробували, а я от тільки зараз вирішила це зробити. Номер 2,5, аналог Crazy Trio. Що я хочу сказати? Так, дивіться, кінчики, вони тупенькі, ці спиці, вони трошки воняють металом, це мені не дуже подобається, але у них тут дуже добре з'єднання. Тобто немає ніякої сходинки при переході від тросика до спиці, і тут нічого чіплятись не буде. Ну і дивіться, два тросика однакової довжини, а верхній трошки <laughs> коротший. Добре, що немає тут ніякого зазору, тому що я дивилась, ну, буквально вчора відео Христини. Мені здається, в неї Adi Unicorn спиці, і там ну, не дуже добрий цей перехід. Такі самі теж три пари спиць на короткому тросику. І от дивно, що дешеві спиці можуть це зробити, а гарні виробники нехтують цим моментом, тому що, ну, це дуже важливо, мене дратує, коли ось тут є місце, де чіпляється нитка, особливо коли тонка, то ніякого задоволення від в'язання на таких спицях ви мати не будете. На цьому все. Не дуже змістовний вийшов в'язальний тиждень, але вже як є. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!